Привіт з України, місто Івано-Франківськ. У рамках відзначення 350-ліття з дня надання Івано-Франківську магдебурзького права відбувся камерний концерт під назвою «Музика Івано-Франківська». Пропонуємо до вашої уваги 6 частин цього концерту. Зараз ви зможете переглянути її першу частину, а цілком цей концерт ви зможете переглянути, якщо зайдете на сайт громадського інтернет-бачення Прикарпаття Франківськтб. Нагадаю тільки, що відбулося дійство у філармонії, обласній філармонії Івано-Франківська.
Честь ювілею міста струнний ансамбль «Кватро Корде» Івано-Франківської обласної філармонії дарує вам концертну програму «Музика Івано-Франківська». Вже доброю традицією цього колективу є те, що кожна концертна програма є прем'єрною. І сьогодні для вас звучатимуть твори композиторів нашого рідного міста Віталія Маника, Ярослава Бабинського, Івана Фіцаловича. З творчості цих композиторів струнний ансамбль «Кватро Корде» започатковує серію концертів із циклу «Музика Івано-Франківська». І в наступних концертах ви почуєте музику інших композиторів, як добре знаних у нашому місті, так і молодих композиторів, які тільки починають свій нелегкий, але такий цікавий творчий шлях у майбутнє. І зараз я прошу вітати оплесками струнний ансамбль «Кватро Корде» Івано-Франківської обласної. Концертмейстер та художній керівник колективу, лауреат всеукраїнського конкурсу Анжела Приходько. Віталій Маник народився в Івано-Франківську, відомий український композитор, член Національної спілки композиторів України.
Закінчив історико-теоретичний відділ Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського та композиторський факультет Львівської державної консерваторії імені Миколи Віталійовича Лисенка, тепер Національна музична академія. Навчався у класі Віктора Камінського, нині професора, лауреата премії імені Миколи Лисенка, члена Національної спілки композиторів України, заслуженого діяча мистецтв України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка. Віталій Маник – лауреат міжнародного конкурсу композиторів імені Іванни та Мар'яна Коць, лауреат обласної премії імені Дениса Січинського в галузі музичного мистецтва. У своїй творчості композитор шукає нові шляхи, спираючись на традиції української та західноєвропейської музики ХХ століття. В той же час намагається поєднати фольклорні елементи рідного краю з найновішими засобами музичної виразності. Жанровий спектр творчості автора надзвичайно широкий – від фортепіанної мініатюри до симфонічних полотен, від дитячої пісеньки до масштабного реквієму. І зараз вашій увазі Віталій Маник «Вальс».
У творчому доробку Віталія Маника декілька симфоній, три струнних квартети, соната для двох фортепіано, дві сонати для скрипки, сюїта для жіночого голосу, гобоя, флейти та струнного квартету, вокальний цикл на вірші Германова, романси, 6 мініатюр на слова японських поетів у перекладі Лукаша. Віталій Маник співпрацює із багатьма колективами та виконавцями України. Вистави з його музикою входять до репертуару драматичних та лялькових театрів України, зокрема Київського національного театру ляльок, Івано-Франківського обласного театру ляльок імені Марії Підгірянки, Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка, Коломийського драматичного театру, Чернівецького театру ляльок, Черкаського театру ляльок.
Луганського академічного театру, Дрогобицького музичного драматичного театру, Полтавського театру ляльок. І зараз вашій увазі звучить твір Віталія Маника, п'єса для струнного ансамблю.